Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Голкіпер іспанського футбольного клубу «Реал Мадрид» Андрій Лунін придбав рукавички українського боксера Олександра Усика на благодійному аукціоні. Його організував екс-футболіст Роман Зозуля, який наразі активно проводить волонтерську діяльність. На виручені кошти були куплені дві машини для військових на Бахмутський напрямок. 3 мільйона доларів конфісковано у підприємства, яким володів підсанкційний російський олігарх, власник і президент футбольного клубу московського ЦСКА Євген Гінер. Крім того, слідство перевіряє інформацію щодо правомірності отримання та використання банком, яким володів Гінер, понад 1 мільярда 600 мільйонів гривень кредиту для рефінансування, отриманого після введення військового стану в Україні. Він також пов'язаний з державною корпорацією «Ростех», яка постачає зброю, військову техніку та боєприпаси для потреб Збройних сил Російської Федерації. У жовтні минулого року проти Гінера, який народився у Харкові, Україна запровадила 10-річні санкції. Міжнародна федерація дзюдо відмовила у допуску на чемпіонат світу в Досі 8 російським спортсменам. Нагадаємо про те, що виконавчий комітет організації проголосував за дозвіл спортсменам з Росії та Білорусі брати участь у чемпіонаті світу з дзюдо 2023 року в Досі, Катар. Як індивідуальним нейтральним спортсменам його отримали лише спортсмени, які працюють у федеральному тренувальному спортивному центрі представницьких збірних команд Росії, а також атлети, щодо яких не було виявлено інформації про підтримку російського вторгнення в Україну. Варто додати, що 15 з 18 російських дзюдоїстів у заявці на чемпіонат світу перебувають на контрактах у Збройних силах Російської Федерації, Центральному спортивному клубі армії та Росгвардії. Одна з найпрестижніших велогонок світу, супербагатоденка Джиро де Італія, у 2024 році може стартувати в Україні, якщо до того моменту це буде можливо. Про це повідомив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Це був би сигнал уваги від країни, яку ми дуже сильно підтримуємо, заявив урядовець. Джиро де Італія традиційно стартує у першій декаді травня. Презентація маршруту проводиться в жовтні. Джиро 2023 розпочнеться вже найближчої суботи, 6 травня, і завершиться 29 травня у Римі. Дніпровець Андрій Дон став переможцем одиночного розряду у категорії Еліт Ю-22 до 22 років міжнародного турніру з бадмінтону Yonex International Варсберг 2023, який завершився у шведському місті Ворсберзі. У парній категорії Андрій зупинився на стадії чвертьфіналу. У змаганнях брали участь спортсмени 6 країн. Україну представляли також Дар'я Євстигнєєва, срібло в парі, та Єлізавета Гусаренко, золото в одиночці, міксті та в парі у категорії Ю-13. Купу нагород здобули 28 спортсменів збірної нашої області, які представляли міста Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. За підсумками чемпіонату і Кубка України зі стрибків на акробатичній доріжці, які завершилися у Вінниці і зібрали 150 спортсменів з 8 регіонів держави. Окрім перших місць у загальнокомандному заліку та особисто командному заліку серед жінок і третього серед чоловіків. В особисто командному заліку вони вибороли 5 нагород в індивідуальному. Володарями золотих у своїх вікових категоріях стали дніпровці Дмитро Саклаков, Андрій Савков і Аліса Кутова. Срібло у Анастасії Кудіної з Дніпра, бронза у Максима Добродзія з Кам'янського. Аліса Кутова увійшла до складу збірної команди України, яка братиме участь у змаганнях Кубка світу, які заплановані на початок липня у Португалії. Дві параволейболістки з Дніпропетровщини Альона Гончарова та Олександра Подлісна в складі збірної України стали віце-чемпіонками турніру з волейболу сидячи «Золота ліга», які фінішували в місті Сен-Петер, Словенія, за участі 5 країн. У фіналі наші дівчата 0-3 поступилися команді Італії. Турніром з футболу Junior Cup 2023 на полі стадіону зі штучним покриттям молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький за участі вісімки команд вихованців 2014-2015 років народження міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту на теренах Дніпра продовжилося квітневе розмаїття фестивалів спорту. Під акомпанемент дощу турніром з футболу Junior Cup 2023 на полі стадіону зі штучним покриттям молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький за участі вісімки команд вихованців 2014-2015 років народження міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту на теренах нашого мегаполісу продовжилося квітневе розмаїття фестивалів спорту і пропаганди здорового способу життя, що їх започаткували, організовує і проводить управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Квітень дуже потужний. У нас вийшов на спортивне змагання. Багато всього було на неділі. Зараз проходить футбол. Дякую ДЮСШ ігрових видів спорту за організацію цього такого невеличкого турніру, але прийняли участь більше 100 спортсменів зі школи. Всі довольні, всі були нагороджені подарунками. Тому дякую всім за участь та всім перемоги.
На попередньому етапі 8 команд-учасниць зіграли у двох квартетах за коловою системою, після чого на другому, у відповідності до зайнятих там місць, четвертий з четвертим, третій з третім і далі у стикових матчах визначали підсумковий розподіл місць, впритул до переможця і призерів. Попри дощ, який іноді переростав у короткочасну зливу, ніхто не зупинявся. Усі віддавалися боротьбі до останнього, і в такі моменти на думку приходив широко відомий напис на футбольних афішах далекого минулого: матч відбудеться за будь-якої погоди. Єдине, що викликало занепокоєння, так це травмонебезпечний стан деяких дільниць майданчика зі штучним покриттям, де гравці ризикували зазнати ушкоджень. Зрештою, все обійшлося і нині. Більше того, тішить те, що дирекція парку наразі працює над тим, щоб вже найближчим часом провести капітальну реконструкцію галявини з суцільною заміною покриття.
Незважаючи на зливу, провели турнір дійсно на високому рівні. Багато сильних команд, багато сильних дітей. Дуже приємно спостерігати, як вони з кожним роком прибавляють та намагаються завжди перемагати. Дуже сподобалась організація турніру, дуже гарне суддівство, дуже гарні умови для дітей. Діти залишились задоволені, батьки задоволені. Ми, як тренери, зробили виводи, над чим ще потрібно працювати. Все сподобалось.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження юні футболісти оплесками подякували Збройним силам України за можливість тренуватися і грати у мирному місті, як і аплодисментами хлопчаки вшанували також своїх батьків. Після чого організатори першими вручили відзнаки кращим гравцям у складі кожної з команд. Далі вже настала черга отримувати медалі, кубки та солодощі колективам, які не потрапили до трійки призерів, втім були гідними, щоб їх також відзначили. Іван Юзванко став кращим голкіпером турніру. Давида Германа визнали найміцнішим оборонцем захисних редутів. Ілля Горжий – найвправніший хавбек середини поля. Назар Ярмоленко – найгрізніший форвард атаки. Тезка останнього Кондращенко – кращий бомбардир голеадор змагань, який забив купу голів у ворота суперників. Заключним акордом церемонії стало вшанування призерів і переможця. Бронзові медалі і відповідний кубок завоювали вихованці з команди «Стріла» тренера Олександра Демарчука. Наставник колективу «Філін» Сергій Лусь зі своїми підопічними фінішували другими, поступившись у фіналі «Вихору», яким опікуються коучі Віталій Федотов та Іван Сосна. Саме їхні хлопці у ході поточного етапу підготовки і тренувань виявилися сильнішими у навчальному закладі цієї вікової категорії. Зрештою, в них, як і у їхніх ровесників, головні перемоги та здобутки попереду.
Батьки всі підтримували дітей. Це дуже гарно, коли батьки підтримують, а не, знаєте, кажуть якісь погані слова своїм дітям, але кажуть, давайте, ви найкраще, все вийде у вас. Це було дуже круто. Зрозуміло, що із-за погодних умов ми не побачили того класу, який би хотіли побачити рівень дітей, але ми побачили, що діти старалися і вони дуже вправно справлялися з м'ячем. Це дуже радує. Ми кожного разу проводимо турнір для того, щоб продивитися дітей, які у нас є в нашій школі, для того, щоб на майбутнє формувати збірні, які будемо готувати до чемпіонату України.
Завершило фестиваль футболу Junior Cup 2023 міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради традиційне фотографування на згадку на загальну світлину. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.